Ніч. Кухня. Ти підходиш до холодильника. Рука тягнеться до ручки. Жест звичний, автоматичний, як дихання. Дверцята, тихий хлопок. Холод обіймає обличчя. Усередині. Молоко з минулого місяця, зів'яле щось, колись була петрушка, і одна баночка гірчиці, мовчазний свідок нічних пошуків. Ти не голодний. Але руки ковзають по полицях, переміщаючи непотрібні ємності. Може, щось з'явилось? Може, щось змінилось? Це не про їжу. Це ритуал, перевірка реальності. Чи все ще працює? Медитація. Три секунди тиші, коли холод стирає думки. Спроба контролю. Хоч десь, вирішуєш ти. Ти закриваєш холодильник. Світло гасне, ніч триває. Нічого не змінилось. Але завтра спробуєш знову.